Нам би старі види зброї або відремонтувати, або доотримати. Першочергова така інформація. Ні, це не про нові види зброї. Ми отримаємо в цьому році нових партнерів. Ми отримаємо в цьому році нові види не озброєння і не зброї, але це стосується війни, нові види оборони, може ППО. <clears throat> Нас давно підтримує партнер, він таємний, він хоче залишатися таємним, і ось саме ця допомога буде від цього партнера. <clears throat> От як тільки кажеш людям, що найближчі пару років вони будуть голодними. Люди пишуть, нахер ви нас лякаєте. Як тільки ти нічого не кажеш, вони кажуть, ви хуйовий екстрасенс, ви нічого не бачите. О, де та золота середина? Значить, що стосується нашого зерна? <clears throat> Значить, оці ублюдочні створіння, які називаються владою, і не тільки у нас, не тільки нашою владою, да, вони будуть робити все, аби знищити наше зерно, нашу продукцію, не дозволити вивезти. Тобто зробити абсолютно все для цього. Ну, я не думаю, що це без згоди або без участі рашистів відбувається. Напевно, що це так, навіть дивитися не буду. Так що треба готуватися. Голод, він буває різний, розумієте? Дефіцит продуктів в магазинах – це також, ну, не дуже ок. Європа готує програму, хто дає гроші, хто робить гроші нашими руками, наші люди там. Ті навіть будуть мати проблеми з виїздом, якщо захочуть, коли захочуть повернутися в Україну. Тобто їм на хвост наступлять, бо вони, ну, така, знаєте, золота свинка чи золоте курча, яке несе ті яйця для чужої країни, да, для тієї країни, в якої живуть наші люди. А якщо ви не можете працювати, ви не можете підтримувати економіку, платити податки в іншій країні, мабуть, що і приїжджати вам, ну, не варто. Значить, санкції в 25-му році як вплинуть на економіку Рашки? Це перше питання. Друге питання, як це вплине на хід війни? <clears throat> Так, значить, щодо рашки і щодо санкцій, така сама історія, вода камінь точить. І якщо хтось думав, що це ніяк не відобразиться на їх економіці чи на їх військовій системі, це не так. Перекриті ресурси, вони <coughs> призводять до того, що рашисти беруть чужі, тобто вони користуються зараз і будуть користуватися ще півроку 25-го, півріччя 25-го перше, користуватися чужими ресурсами. Але ця, значить, балалайка недовго буде грати, бо їм навіть не буде чим розраховуватися. Тобто санкції тут відіграють важливу роль і дякуємо за це. Планують вони, тварюки, я про це казала, відео є небезпека, небезпечні дати та місця січень. Подивіться, хто не дивився, і там є така ж сама інформація про атаку на якийсь новий вид об'єкту або сама по собі нова атака. І там абсолютно справа не в війні. Тобто це не військовий там об'єкт буде. Ну, що ми дивимося?
Ну, тут таке протиріччя, розумієте, щоб Трампу все порішать, нам треба, щоб вся Верховна Рада отак встала і пішла нахер. І тоді він буде рішати. Умови такі. Може таке бути, да. Прям таке може бути. І от дуже не хочеться, щоб так було. Бо там, де буде НАТО і гарантії безпеки від НАТО, там буде все ок. А отут, за дві вулиці, умовно кажучи, там, де нема захисту від НАТО, отам буде прям якесь гетто. <laughs> Така подія, звісно, відбудеться, бо все, що відбувається у нас в Україні, це на руку великим політикам і їх солодким речам, як вони все розрулять і як вони все порішають. Те, що воно відбудеться, це не означає, що ми з вами будемо в шоколаді на наступний день. Вони прекрасно поспілкуються, вони вискажуть нам свої стурбованість свою, да, і там своє захоплення нашою державою, нашою сміливістю, та скажуть, що з ресурсами у нас поки що проблеми, але ми за вас дуже сильно переживаємо. От така буде історія. Сам представник якоїсь великої церкви буде також розказувати, що він на нашій стороні і все таке інше.
Да, побачимо після нашої перемоги, як вони будуть один поперед одного бігати і кричати, що саме завдяки їхній допомозі ми перемогли. От побачите. Да, щось головний розсердився і накаже свою неслухняну світу, яка йому псує обличчя. І будуть висилки, і будуть ссилки, і будуть репресії, і будуть вони ще до початку тепла. Це стосується корупції, це стосується Конституції, основних законів. Можете зафіксувати в коментарях. І знову бачимо команду притримати коней, да? Як останні, як мінімум, пів року ми з вами бачимо таку команду. Значить, що буде відбуватися з Курщиною, напряму залежить від того, як ці кляті москалі будуть висувати свої умови щодо перемир'я або щодо припинення вогню. Це такий важіль впливовий, який ми утримаємо. Так, вони їхати будуть, і саме зараз, навіть у цю секунду, вони їдуть. Справа в тому, що вони не так загрожують нашим хлопцям і дівчатам фізично, як вони нас спустошують в плані боєприпасів, розумієте? І це також одна з тактик. Ну, давайте так, 8 із 8 корейців, які приїдуть, вони не поїдуть назад. 8 із 8. Тобто ніхто назад не повернеться. Так що welcome to Ukraine.